І так, а, давайте ті, хто можуть, сядьте зручно. І ми е, звук А, е, сконцентруйтесь, сядьте зручно, дивлячись, не дивіться. І сконцентруйте своє дихання, увагу на диханні. Вдихаю і видихаю. Я вдихаю на шість і видихаю на шість. Сконцентруйте увагу на животі, жовтий колір і звук А. Ми будемо тягнути звук А три рази, концентруючи увагу на животі. Ми вдихаємо, на видихі А. Вдох. А. Ще раз вдох. І здуваємо живіт. А. Переводимо увагу на грудну клітину, центр грудної клітини, зелений колір, звук У, вдихаємо, на видихі У, вдох, У, вдох, У. Переводимо увагу на центр лоба, центр лоба, синій колір. Вдихаємо звук М. Вдихаємо, видихаємо М. При цьому у вас повинно вібри-, вібрірувати, а, лоб, вуха і навіть все обличчя, якщо правильно робити цю вправу. Ще три рази ми вдихаємо.
Вдох. Вдох. І все разом уявіть, коли ви починаєте А живіт, У горло, У грудна клітина і М лоб. Тобто ви, коли вдихаєте, уявіть, що ваша енергія піднімається вверх, а коли ви видихаєте, вниз. Вдихаєте на вдосі А, У, М, видихаєте і на вдосі А, У, М. А, У. І видихаємо лоб, грудна клітина, живіт. Вдихаємо А, У. Лоб видихаємо, грудна клітина, живіт. І ще раз. А, У. Видихаємо, концентруємо увагу, лоб, грудна клітина, живіт. Дихніть повільно, видихніть, розітріть руку об руку, руки на очі і повільно відкривайте очі.